Это что дорогу убираются, налоги какие мають. Козлы стреляют.
Неочікуваний повітряний напад. Щойно столиця капітулювала, за справу взялися мародери. Таксисти замерзаючим киянам тарифи виставляють у сотнях. Інтернет рясніє заголовками, ем ен есники витягають автівки за гроші.
Підрозділом ем ен ес було здійснено буксирування протягом минулої доби триста вісімдесят сім транспортних засобів.
У заторах спритні кияни продають навіть чай та бутерброди. Ми перевірили, невже так легко нажитися на негоді.
На градуснику мінусова температура, дме сильний вітер, знаходитись на відкритому просторі досить небезпечно, руки просто замерзають. Для тих, хто зараз стоїть в сніжних заметах, маємо гарячий чай і бутерброди. Сподіваємось, вони їх врятують і допоможуть протистояти стихії.
На нашого журналіста одразу налітають водії.
два п'ятдесят. два п'ятдесят. Ми просто...
Коля, може, давай по чаю?
У блокадному місті розцвітає й інший бізнес. Автівки розкопують за гроші. З нашого журналіста за порятунок просять триста гривень.
Двор развести пятьсот гривен, машину развести двести.
І тільки столична влада не втомлюється переконувати, усе гаразд.
На сьогоднішній час я можу категорично стверджувати, що ми забезпечили повністю роботу всіх комунальних служб, життєдіяльність міста забезпечена.
Громадського транспорту для простих смертних не видно третій день, а дорога на Конча-Заспу блищить як новенька. Кияни ломають ноги у кучугурах, і лише тут, у Київській міській адміністрації, снігом і не пахне. Потерпаєте від снігу, забули, як виглядає комунальник, тоді спеціально для вас програма «Гроші» влаштовує сміливий експеримент під кодовою назвою «Помста». Ви задоволені тим, як прибирали сніг цими днями?
Нет, это ужас какой-то. Я с парадного не мог выйти до девяти часов.
Дивіться, тоді спеціально для таких, як ви, програма «Гроші» один плюс один влаштовує акцію «Помста міській владі». Ми пропонуємо мешканцям Києва розсипати сніг на сходах міської влади, щоб...
Что нужно сделать?
О!
Спасибо, приятное ощущение.
Че бояться?
Тобто вам у ці дні було складно ходити Києвом?
Складно. Конечно. Хорошенько. И раскидай ногами.
Да, давай.
Відчуваєте смак помсти?
Да, нормально, весело.
Если бы это подействовало, понимаете?
Оп, давайте. Що ви відчуваєте?
Эйфорию таку.
Дивний збіг обставин, але після нашої акції голова К М Д А Олександр Попов визнав негаразди і скромно вибачився. Під час експерименту програма «Гроші» продала три порції чаю. Далі у заторах ми безкоштовно роздавали провіант, допоки комунальники солодко спали у теплих ліжках.
Тримайте. Це у нас така якби благодійна акція від нашого каналу. Ми робимо, таке, допомагаємо хоч трошки.